На огляді сьогодні в нас буде тример з скляним корпусом. Зараз ми це подивимося. Це в нас бренд Voyager, у нас багато техніки від цього бренду. Хочу сказати, що, по-перше, пакування. Давайте почнемо з цього, що тут преміальне, хороше подарункове пакування і не шкода подарувати. Перше, друге, ми навіть просто вже відправляємо в пакеті, і ми знаємо, що воно доїде ціле, без пошкоджень, тому це важливо також, щоб упаковка була якісною. Значить, ось сам тример. Виглядає він наступним чином. Це у нас тример з скляним корпусом. Зараз ми це все подивимось. Значить, ось. Це в нас корпус виконаний зі скла. А, і дуже добре, що виробник зробив ребристу поверхню. Бачите, вона така ось з гранями. Це для того, щоб воно не сковзило в руках. Особливо, якщо там буде волога рука, щоб воно у вас не було ніякого дискомфорту, то, в принципі, воно дуже добре ось буде якраз триматись в руках. Плюс тут є індикатор. Тут у нас є вхід U S B Type-C. Рухомий ніж виконаний з кераміки. Бачите, чорного кольору ось цей ніж. Він виконаний з кераміки, тому, відповідно, це і для складних завдань, це і кераміка, вона більш приємна до шкіри, більш, за рахунок того, що це більш гостріший матеріал, то ніж може взяти будь-який тип волосся, навіть м'яке, таке волосся, як пух, це може бути для гоління підлітків також. Від тримера ні, не буде ні подразнень, ні ніяких там порізів <laughs> точно. І, в принципі, це дуже безпечно. Тому я завжди кажу, що тример класний і для гоління, без насадки, просто ось так під нуль. І також тример це для догляду за бородою. Подивіться, тут тридцять п'ять міліметрів ширина зрізу. Стандарт буде сорок, тут тридцять п'ять. Тому таким тримером ми можемо зробити рівні контури. Зона вусів, це буде зручно. Тобто для точних робіт ось такий пристрій. Плюс в комплекті у нас чотири насадки на один з половиною, потім три рівно, потім чотири з половиною і шість. Тут є насадка на шість, тому ви можете використовувати цей пристрій для стрижки бороди, для того, щоб коригувати довжину і тримати одну довжину. Це буде класний варіант. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, Voyager V сто сімдесят. Водонепроникний, вхід U S B Type-C, працює від акумулятора сто вісімдесят хвилин, може працювати від мережі. І насадки тримаються за допомогою магніту, тому вони протримаються у вас довше. Тому що в нас ось був клієнт, йому пощастило, що в нас були насадки просто <laughs> запасні. От, він окремо купував насадки, тому що вушка ламаються з часом. Тому майте на увазі, тут буде вже магнітний тримач. Ось. Тому, будь ласка, хто хоче, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Вся інформація в шапці профілю і в описі під відео.